Цікаву думку висловив, чому нас не приймають в НАТО, політичний та громадський діяч Олександр Бригинець. Він говорить про те, що справа не лише в нашій владі, яка є антидемократичною, яка є корупційною наскрізь, яка приймає абсолютно непрофесійні рішення і яку е, підозрюють у тому, що вона дуже і дуже насичена російською агентурою. Справа в тім, що на Заході уважно слідкують за рейтингами цієї влади, слідкують, що думає народ. І коли е, вони бачать, що довіра до цієї влади становить п'ятдесят дев'ять відсотків, наприклад, тобто майже дві третини населення кажуть, все нормально, незважаючи на всю цю діч, яка твориться. Ну, останній приклад, е- скільки там п'ятдесят дев'ять прокурорів Хмельницької прокуратури е, отримали інвалідність за здорово живеш. Це ніяк не приводить до падіння рейтингу влади. Так от, коли вони це бачать, вони роблять висновок, що не лише влада, але і народ не готовий ні до НАТО, ні до Європейського Союзу. Що у нас народ фактично з тоталітарною психологією, що нам потрібен цар. Ми любимо свого царя, щоб він не творив. І де гарантія, скажіть, що завтра, якщо ця наша влада, яка і так підозрюється у, е, е, скажімо так, заграванні із ворогом, що е, коли ця влада взагалі розверне Україну до Росії, ну як це Грузія зробила. Грузія ж теж воювала з Росією, на Грузію теж Росія напала, але зараз Грузія кращий союзник Росії, повністю лягла, як то кажуть, під неї. От де гарантія, думають на Заході, якщо завтра влада України повністю не ляже під Росію, що народ це буде якось зборювати, що народ це візьме і не підтримає одноголосно, або, ну, хоча б е, мовчазною підтримкою. От і все. А навіщо їм таке? Щоб Україна вступила в НАТО і стала частиною російського військового блоку. Пустила сюди російські війська, віддала Росії всю ту зброю, яку нам дали, і так далі, і тому подібне. Щоб фактично всунула ніж е, в спину НАТО. Ну, звичайно, їм цього не треба, і тому вони не бажають нас приймати в НАТО. Ну, з своєї точки зору, вони абсолютно логічні, абсолютно праві. Винуваті не вони, насправді. Якщо це закінчиться, не дай Боже, ліквідацією української державності, зволікання з нашим прийняттям у НАТО, то будуть винуваті не вони. Будемо винуваті ми.